Я сьогодні хотів би поділитися з вами словом, про яке я розмірковував, і хотів би з вами, щоб ми трошки розібралися в одній темі. Для того, щоб зрозуміти, про що я, давайте прочитаємо друге послання Тимофію, третій розділ з 14 по 17 вірш. Друге послання Тимофію, третій розділ з 14 по 17 вірш. «Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Дорога церква, дорогі друзі, ми тільки що прочитали один з, мабуть, найяскравіших місць Священного Письма про Священне Письмо. І коли ми читали, у мене особисто виникає питання, чому апостол Павло написав Тимофію настанови, які Тимофій і так знав до цього. Тимофій – це був молодий пресвітер церкви в Єфесі, і апостол Павло, коли каже це, він каже, ну ти ж змалку знаєш Священне Письмо. Тобто Тимофій, він розумів, більш того, Тимофій, він прийшов до Бога через Священне Письмо. І ми читали в другому посланні, що Тимофію віру передала його бабуся. Тобто, дійсно, він з самого малку знав про Священне Письмо. Чому апостол Павло якби стверджує, що ти змалку знав Священне Письмо, і потім все одно каже про те, що Священне Письмо богонатхненне. І знаєте, щоб розібратися в цьому, давайте поглянемо на контекст цього листа. І є дві причини, чому апостол Павло дав Тимофію настанови, які, в принципі, і так Тимофій знав. Перша причина, дорогі друзі, апостол Павло розумів, що це його останній лист. Апостол Павло писав друге послання до Тимофія, коли він вже сидів в в'язниці в Римі, і він навіть там пише в цьому письмі, що мене вже чекає вінець. Він вже розумів, що скоро він відійде з цієї землі, з цього життя, і він каже, що я віру зберіг, я вже все, мені приготовлений вінець, я вже чекаю.
І коли ми кажемо про апостола Павла, зазвичай ми можемо собі представляти такого, знаєте, апостола, який дуже такий енергійний, дуже живий, він там вдень проповідує, вночі працює, він там поїхав в місіонерська подорож, там він поїхав на євангелізацію, туди, туди, туди. Друзі, емоційний стан апостола Павла, коли він пише друге послання до Тимофія, це його останнє письмо, і він вже розуміє, що, скоріш за все, це кінець. Він вже готується до переходу, і, дорога церква, якщо у нас була би можливість написати останній лист в своєму житті, і ми розуміли, що скоро вже ми відійдемо до вічності, що б ми писали в цьому листі? Я думаю, що ми б написали слова подяки, слова любові, щось важливе, щось те, що треба, комусь там, знаєте, можливо, у когось попросили прощення, когось надихнули, але ми писали би дуже цінну інформацію, розуміючи, що це наше останнє письмо. У апостола Павла було так само. Апостол Павло написав найцінніше, що він вважав на той час, і він писав Тимофію про те, що Тимофій молодець, що він бере приклад з апостола Павла. Апостол Павло пише про те, що Тимофій, там будуть в твоїй церкві люди, які будуть казати єресі, ти їх остерігайся. І наприкінці майже цього листа він пише про богонатхненність священного письма. Можна зрозуміти, що було важливо для апостола Павла при написанні цього останнього листа. І друга причина – це те, що місто Єфес, де Тимофій був пресвітером, це місто, воно мало дуже великий вплив окультності. Окультності, філософії, стоїцизм на ранніх стадіях. Тобто дуже багато таких і філософських, і окультних практик. І ми пам'ятаємо, що коли апостол Павло приходив в Єфес і засновував там церкву, люди почали каятися, і написано, що вони брали книжки і спалювали їх. Тобто окультизм, який там був, і єресі, які там були, вони були не просто так, знаєте, поверхнево. Вони були інтегровані в економіку, вони були інтегровані в громаду, вони були інтегровані повністю в це місто. І пам'ятаєте, коли апостол Павло, це дуже відома історія, коли він, один із людей навернувся до Бога, який теж займався окультизмом, то люди, які подивилися, вони сказали: апостол Павло, він нам заважає заробляти кошти, тому що люди на цьому заробляли. От таке було місто. Коли апостол Павло вже після того, як він заснував церкву в Єфесі, коли він відходив вже в зворотній шлях, то в 20 розділі книги «Дій» в настанові пресвітерам апостол Павло пише, що серед вас, не просто там десь на вулиці, а серед вас будуть люди, які будуть казати перекручене, які будуть казати єресі, стережіться їх.
І були суперечки навіть в церкві, і деякі люди відверталися від істини, знаходячись в церкві, слухаючи єретичні заяви. І тому, знаєте, апостол Павло пише, ось як ми читали 14-й вірш, «Ти ж тримайся того». Тобто до цього він пише, що будуть такі люди, будуть єретики, будуть ті-ті-ті, а ти ж тримайся, знаєте, така противага. Ти ж тримайся того, що тобі довірено. Тобто зрозуміло, що апостол Павло якби ставить таку, знаєте, противагу Тимофія і тих людей-єретиків. І він каже, що ти тримайся священного письма, бо священне письмо богонатхненне, воно корисне і так далі, так далі, так далі. А ті люди, вони єретики. Павло наголошує більше не про важливість священного письма як щось такого додаткового. А апостол Павло пише про те, що священного письма достатньо для докору, для навчання, для спасіння, для виховання, для виправлення. І остання крапка така була, він пише, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. І більше в другому посланні нічого не згадується про священне письмо. Тобто, знаєте, свою думку про священне письмо апостол Павло закінчує тим, що священного письма достатньо для нашої досконалості. Слово «досконала» можна перекласти як повноцінна, закінчена в повноті. Тобто апостол Павло, завершуючи свою думку про священне письмо, каже, що тільки Слово Боже може зробити людину повноцінною. Для досконалості і повноцінності саме перед Богом, а не перед людьми, Слово Божого священного письма достатньо в повній мірі. Це ексклюзив, дорогі друзі, це ексклюзив. І тому диявол завжди намагається атакувати Слово. Не напряму, а через різні речі, через різні сумління, через різні додатки, доповнення. Пам'ятаєте історію в Едемському саду, коли до Єви прийшов змій, і він сказав, що? Чи правду сказав Бог? Він не сказав, що Бог сказав неправду. Він просто запитав, а чи правда, що Бог сказав вам так і так? Тобто він посіяв такі сумніви, які потім призвели до гріхопадіння. Так було і далі в історії Біблії ми читаємо і під час пророцтв, і під час царів. Навіть фарисеї, вони могли нехтувати Божим Словом, тлумачити його, як вони хотять, або взагалі додавали до слова ще якісь традиції, додатки і інше.
Навіть можемо прочитати в Священному Письмі, книга пророка Єремії, 8 розділ, 8 вірш. Господь каже: «Як же ви можете говорити, ми мудрі і знаємо Господній закон? Адже фальшиве перо ваших писарів перетворило його закон на обман». Сам Господь каже про це. Це звернення було до тогочасних книжників, які дуже гарно розуміли закон Господній. Вони його переписували, але вони тлумачили його там, де Господь казав війна, вони казали мир. А там, де Господь казав мир, вони казали війна. Тому, дорогі друзі, навіть пізніше в історії людства були такі моменти, коли Словом Божим нехтували. І, наприклад, дуже відома історія, особливо для нас, для християн, як в 1517 році Мартін Лютер поставив на дверях Римської католицької церкви 95 тез реформації. До цього в Римській католицькій церкві було три джерела істини. Слово Боже, ну, звісно, що Слово Боже було джерело істини. Друге джерело істини – це були церковні традиції. І третє джерело істини – так званий магістерій, тобто авторитетне тлумачення. Люди самі по собі в Римській католицькій церкві, вони на той час не читали Біблію, тому що навіть її не було перекладу її. І вони читали тільки тлумачення людей, які знаходилися в церкві, вони читали тлумачення Папи Римського, щоб розуміти, що Господь хоче сказати. І Мартін Лютер, він хотів повернутися до початкового першоапостольського вчення, написавши одну з тез реформації «Сола скриптура», що означає тільки священне письмо є одне джерело істини. І на все треба дивитися з погляду священного письма. Дорога церква, історія дуже часто повторюється, і тему достатності священного письма треба постійно наголошувати і постійно нагадувати. І сьогодні я хотів би більше розкрити з вами момент достатності священного письма для нашого виправлення. Ми прочитали, що священне письмо корисно для спасіння, воно богонатхненне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. І я хотів би сьогодні поговорити саме про виправлення. І таке питання до вас, дорога церква, як часто в житті спасеної людини відбуваються труднощі?
Як часто? Постійно. Постійно в житті спасеної людини відбуваються труднощі. У нас є гріховна плоть, з якою ми воюємо. У нас є звички минулого життя. Та взяти більше гріх. Дорогі друзі, віруючі люди теж можуть впадати в гріх і навіть можуть знаходитися в гріху деякий час. Ідолопоклонство, яке призводить до сердечних і навіть до душевних проблем, залежності. І знаєте, іноді, коли ми кажемо про залежності, ми можемо поняти, наркотична залежність, алкогольна залежність. Але, друзі, залежності бувають різні. Наприклад, залежність від телефону, залежність від думки, що про мене подумають, залежність від новин, залежність від порнографії, залежність від всього може бути залежність, від солодкого, від їжі. Одного разу мій знайомий, віруюча людина, він такий євангеліст сильний, він каже, що моя мати, яка теж віруюча, вона почала дивитися передачі про останній час. Раніше була така «Дух времени», називалася передача «Дух часу», де розповідали про те, про масонів, ілюмінатів і так далі, знаєте. І вона так подивилася раз, її це захопило. Подивилася два, три, чотири. І цей брат каже, що я маму перестав взнавати. Тому що вона тепер, це дало дуже великий вплив на все її життя. Вона тепер не може без цього жити, вона потребує цього, щоб дивитися ці передачі, тому що вони захоплюють. Вона в цьому знайшла щось для себе. І вона вже інші моменти, знаєте, категорії бере через призму цих передач. Щось сталося в світі, все зрозуміло, це масони. Щось там, знаєте, десь впав літак, все зрозуміло і так далі. Тобто її це захопило. І залежність може бути від будь-чого. І треба пильнувати про себе. І, знаєте, може бути таке, що сімейні проблеми, де буває одна людина вважає себе вищим за іншого і інше. Багато проблем буває в житті віруючої людини. І Господь про це знав. Господь про це знав. І дуже шкода, що іноді церкви не можуть дати в цьому нам ради. Хоча церкви повинні бути взірцем для вирішення таких проблем. В наш час священним письмом в контексті виправлення намагається конкурувати психологія, консультування, терапії і так далі. І прикро, що є випадки, коли людина приходить до пастора з проблемою і каже, що пастор, допоможіть мені. І пастор каже, я це не вчив. Це реально є такі історії. Пастор каже, я це не вивчав. Звернися до психолога, він тобі допоможе. І це дуже прикро, дорогі друзі. Щоб краще зрозуміти, про що я буду казати, хочу розповісти вам одну ілюстрацію. Одна жінка десь на дуже такій віддаленій дорозі, вона сіла на потяг І цей потяг, він йшов по полям, по безкраїм, вона була з дитиною, і вона дуже хотіла, щоб не проїхати свою зупинку. І ця жінка, вона з дитиною, вона підійшла до контролера і сказала: допоможіть мені, я ось хочу вийти на такій-то, такій-то зупинці, чи можете ви мене за 10 хвилин розбудити, тому що це був нічний потяг, я підготуюсь і вийду. Але в одному купе з цією жінкою їхав один дідусь, який каже, що жіночка, ви не переживайте, я по цій дорозі вже 100 разів їздив, я вам розкажу, де вам вийти, щоб, ви не переживайте, ви в будь-якому випадку вийдете на своїй зупинці. Ну, жінка, якби добре, домовилися. Вони лягли спати, і ось наступає момент, час, і дідусь, він будить цю жінку і каже, що прокидайтеся, ваша зупинка ось через 5 хвилин. Ну, ця жінка зібралася, взяла на руки дитину і вийшла. Потім цей дідусь їде собі спокійно, і десь через годину заходить контролер і каже, а де тут була жінка? Їй зараз треба виходити. І цей дідусь, він взявся за голову, він каже, а я їй сказав вийти 2 зупинки тому. І контролер каже, як ви могли таке зробити? Тому що 2 зупинки тому була технічна зупинка, де немає нічого, немає ні людей, ні ніяких закладів. Як ви могли таке сказати? І знаєте, дуже часто буває таке, коли віруюча людина звертається до невіруючого спеціаліста для вирішення своїх духовних або душевних проблем. І дуже часто в психології є за основу беруться якісь роботи взагалі невіруючих людей, які мали атеїстичний погляд. Наприклад, Зігмунд Фрейд – це відомий такий автор психологічний, і він сказав, що в основі мотивації людини є два таких моменти. По-перше, люди намагаються йти до якоїсь сексуальної активності, і по-друге, люди йдуть до розрухи. І людину можна подивитися на неї і сказати, що або ця людина, вона прагне якихось сексуальних задоволень, або вона прагне якихось розрух. Друзі, ну це взагалі не біблійна концепція. Це взагалі не біблійна концепція, але вона лежить в більшості психологічних різних концепцій. Або, наприклад, є така, як психологія поведінки, де вона каже, що людина – це такий же самий звір, це така ж сама тварина, тільки більше соціальна. І як такі люди, які навчаються в цьому, і вони без Бога все це розбирають, до чого вони можуть довести віруючу людину? Зараз в наш час є такі дисципліни, як християнська психологія або християнська терапія. І зазвичай це просто змішання світських концепцій і якісь вкраплення Божого Слова. Якби, знаєте, Боже Слово на допомогу до таких концепцій. І такі дисципліни, вони можуть знаходитися в дуже небезпечній зоні. Наприклад, деякі люди кажуть, що Біблії недостатньо. Біблії недостатньо, наприклад, що в Біблії сказано про депресію?
Нічого. Значить, Біблія про це не вчить. Або що в Біблії сказано про шизофренію, або, наприклад, є зараз ПТСР. Ну нічого, значить, Біблія, вона, скоріш за все, її треба чимось доповнити, її треба якось модернізувати. І є інший такий перегиб, це те, що такі люди кажуть, що Біблія, вона осяжна на всі 100%, але для того часу. Наприклад, знаєте, вони можуть сказати, що Священне письмо, чого там немає, то значить це дозволено. В Священному письмі немає слова аборт. Але ми розуміємо, що аборт – це вбивство. Ми розуміємо це, виходячи з принципів. Тому, дорогі друзі, іноді, знаєте, християнські психологи також це зараз модно кажуть, що людиною править потреба. Людину в дитинстві недолюбили, і вона зараз просто бере і на себе привертає багато уваги, тому що хоче цю потребу заглушити. І знаєте, вже основна проблема людини, про яку каже Бог, це гріх, вона вже не така значна. Вона вже не така велика, ця проблема, тому що основні проблеми – це потреби. І такі психологи дуже часто допомагають людині поклонятися самому собі, але не гріховними способами. Тобто людина, вона все одно не буде поклонятися Богу, а буде шукати свого, але вже не в гріху, а десь в інших моментах. І це дуже важливо, дорогі друзі. Апостол Павло в посланні до Колосян, 2 розділ, 8 вірш, каже про це. «Стережіться, щоб ніхто не зловив вас філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом». Апостол Павло, він був навчений в цьому, і він прекрасно розумів, що філософія, як він пише, якісь там марні омани або людські предання за стихіями світу, вони можуть дуже легко відвернути людину від істини. І я хочу тут сказати, що психологія сама по собі, вона непогана, але вона не здатна зцілити серце. Психологія, вона непогана, і вона може бути в деяких випадках корисна для того, щоб зрозуміти, як у людини з'явилося це, якісь там гріховні звички, але зцілити серце може тільки Євангеліє, тільки Слово Боже. І я хотів би проговорити, чому тільки Біблія здатна вилікувати серце. Чому Слова Божого достатньо? Яким авторитетом наділена Біблія для нашого виправлення? І перший такий пункт, він, можливо, звучить дуже банально, але Слово Боже – це слово, сказане самим Богом. Господь своїм словом, Він створив всесвіт і людину. І ми читаємо, що Слово Боже богонатхненне і корисне для виправлення. Слово «виправлення», яке ми читаємо, це слово медичного характеру, яке означає повернення до правильного стану, відновлення, випрямлення. Наприклад, вона, знаєте, таке медичне спортивний такий термін. Наприклад, людина йшла і зламала собі руку. І ось слово «виправлення» – це медичний термін, щоб рука стала працювати і щоб вона була здатна робити ту роботу, яку вона робила до падіння, її треба виправити. І ось саме це слово «повернення до нормального функціоналу», саме це означає слово «виправлення». Дорога церква, ми були створені по образу і подобі Божій, і Господь створив нас в гармонії своїм словом. Після гріхопадіння, навіть будучи в церкві, навіть будучи спасеними людьми, ми можемо втрачати орієнтир. Ми можемо втрачати орієнтир і можемо заходити дуже далеко. Але, дорогі друзі, тільки Слово Боже може і має властивість відновити цю гармонію, виправити цю гармонію, відновити нас. Ісус Христос є втіленням Слова. Написано в Євангелії, що Слово стало плоттю. Тобто Слово Боже стало плоттю. Це Ісус Христос. Коли Христос ходив по землі, ми читаємо, що Він зціляв людей, Він спасав людей. Ми сьогодні чули в першій проповіді про Воскресіння і як Господь вчинив таке диво. І Ісус Христос сам каже про себе в Євангелії від Матвія, 9 розділ, 12 вірш, що «А Ісус, почувши це, промовив: не здорові потребують лікаря, а хворі». Друзі, спасіння і зцілення нашої душі, нашого серця, наше виправлення, воно може бути тільки в Ісусі Христі. Написано, що і нема ні в кому іншому спасіння, бо нема іншого імення під небом, даного людям, щоб ним ми спаслися. І коли Ісус Христос був тут на землі, Він сам свідчив про себе, що досліджуйте Писання. Досліджуйте Писання. Не просто так досліджуйте Писання, а досліджуйте, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, а вони свідчать про мене, тобто про Ісуса Христа. Дорогі друзі, Священне Письмо, Боже Слово, воно має силу зціляти серця, спасати, бо свідчить про Ісуса. Тому, люди, якщо ви ще не з Господом, якщо ви не знаєте або знайомитесь з християнством, почніть читати Боже Слово. Почніть читати Євангеліє, тому що тільки в ньому ви можете познайомитися зі справжнім Ісусом і зрозуміти Божий характер. Боже Слово має право і властивості судити. В Біблії Боже Слово порівнюється з мечом. Меч, який судить навіть наміри.
Наміри нашого серця не видно. І ми не можемо судити людину, не бачачи її намірів, які вони в неї є. І знаєте, нам дуже часто ми думаємо, що гріх – це кінцева дія. Ну, знаєте, ми там фізично згрішили, і все, оце гріх. Але Біблія нас вчить іншому. Біблія нас вчить, що гріхопадіння починається з думок, з намірів, і воно починається в нашому серці. Біблія, Боже Слово, воно проникає в саме серце і судить наші наміри для того, щоб ми могли випрямитися, виправитися. І Слово Боже допомагає нам мати чисті думки і мати в собі Божі наміри. Пам'ятаєте, коли історія із Євангелія, коли Христос зцілив розслабленого, то до нього підійшли фарисеї, вони ще слова не промовили, як Христос їм сказав, що ви там думаєте? Христос бачив їх серце, Христос бачив їх наміри, що вони думали про те, щоб взяти Христа. І Христос їх осудив, їх наміри, вони ще слова не сказали. Тому, дорогі друзі, дуже важливо, щоб Слово Боже могло так само судити і нас, щоб меч Божого Слова міг проходити в нас і міг судити наші наміри. Тому, дорогі друзі, Слово Боже, воно викриває наші гріховні наміри, але більше того, Слово Боже дає нам орієнтир, куди нам йти, проходити через освячення. Тому, дорогі друзі, наостанок я хочу вам сказати, що Слово Божого достатньо для нашого життя, достатньо для досконалості, для нашого виправлення. Апостол Павло, писавши Тимофію, ще раз нагадав про достатність Священного Письма для всього життя. І знаєте, ми повинні постійно про це розмірковувати, постійно на це дивитися і не забувати про те, що Слово Боже, воно ексклюзив для нашого спасіння і для нашого виправлення. Джон МакАртур якось сказав, що Слово Боже повністю достатнє для порятунку, для духовного зростання, для кожного аспекту нашого життя. Якщо ми думаємо, що Слова Божого недостатньо, то, скоріш за все, ми не поглиблились в нього. Скоріш за все, ми не дослідили. Тому, дорогі друзі, наостанок скажу так. Покаяння без Божого Слова неможливе. Освячення без Божого Слова неможливе. Пізнання Христа без Божого Слова неможливе. Змінення серця і глибокі переміни в житті без Слова Божого неможливі. І чим більше ми перебуваємо в Слові, чим більше ми промолюємо Слово, яке ми хочемо читати, чим більше ми будемо пізнавати Христа через Слово, і чим більше ми будемо виконавцями Слова, тим більше ми зможемо змінити своє життя для Божої слави і виправити його. Будемо молитись і дякувати Богові за Його Слово, залишене нам. Амінь.